Доброго вечора, шановне панство, пані та панове. Думки загаданої вами людини. Подумайте, притягніть, будь ласочка. І ми розпочинаємо. Таро, до речі, колесо року. Сигніфікація саме тієї людини, яку ви притягнули, загадана ваша людина. В яких енергіях зараз знаходиться людина? Ну, дивіться, тут або жінка виходить, або є у загаданої вами людини жінка колишня у фоні королева мечів. А також це може бути просто енергія. Чому? А, тому що починається розклад. Ви загадали, по-перше, людину, яка тут і зараз в раціональних, ментальних енергіях. Холодна, імпульсивна, бажання щось доказати, перейти всі перешкоди, не дивлячись ні на що, ні на кого. Ризикована людина, не обирає ні слова, ні дії. Людина по правосуддю або зараз вирішує, вирішує якісь питання, пов'язані з правосуддям жінкою, якщо ви знаєте. Ну, можливо, наприклад, колишня дружина, і йде процес розлучення. Це може бути так. А може бути з якимись документами людина пов'язана і вирішує якесь питання, стосується будь-якої сфері. Можливо, людина просто працює в цій сфері. Тут може бути будь-що. Тобто тут е, у кожного своя історія, я розповідаю, що може бути стосовно цієї сигніфікації. Також людина зараз перебуває у стані а, самоствердження, у стані боротьби за свою правоту, а, може доказувати р'яно, не, не дивлячись ні на кого, не обираючи слова, не обираючи дії. Тут хочеться людині показати, що я стратег, людина хоче виглядати сильним, у чужих очах, до речі, перед кимось виглядати таким, знаєте, ну, переможцем по шестірки жезлів, щоб визнавали людину.
Людина, до речі, на дні колоді, тут у нас четвірочка мечів, може насправді або хворіти, або а, зараз відпочивати, або а, людина просто, а, так би мовити, в холодних таких раціональних енергіях, де вона більше зараз логікою думає, а, думками, так, ніж а, почуттями, серцем і та іншим. Тобто людина зараз в таких енергіях перебуває. А, давайте подивимось, хто ви, в яких ви енергіях, щоб ви м, зрозуміли, що цей розклад саме про вашу ситуацію і про вас. Туз жезлів – це трійка жезлів, сімірка кубків, десятка пентаклів. Ну, ви більше така одомашнена. А ви зараз більше в творчих якісь таких натхненних енергіях, мрійливих, і ви мрієте і вже будуєте якесь своє майбутнє по цим картам. Ви шукаєте новий початок, можливо, ви щось розпочинаєте, можливо, у вас прийшли якісь нові ідеї, одночасно прагнете стабільності по десятки пентаклів, або ви знаходитесь в стабільності, у вас є родина, можливо, діти, або ви працюєте в команді, своя є, є діяльність, де ви а, заробляєте а, гроші і себе відчуваєте, до речі, міцно. Є внутрішнє протиріччя мрії, так, ніж реальність. І вам карти говорять, що потрібно іноді заземлятися і не вітати десь на хмарах. Тобто не завжди наші мрії можуть бути... Мріяти потрібно, але потрібно не забувати, що <laughs> ставати ножками на землю. Тобто ви зрозуміли мене. Є якась така іскра у вас, запал зараз по тузу жезлів, ви щось тут, напевно, новий початок у вас. Туз жезлів, трійка жезлів – це новий початок. І тому може бути у вас такий, знаєте, стан настрою приподнятий, тобто ви в такому, знаєте, стані, коли ви мрієте, можливо, ви кудись хотіте, хочете поїхати, щось обираєте, і тому ви в такому, знаєте, в ейфорії, я би сказала би більше. Ну добре, давайте подивимось думки цієї людині, загаданої про вас, що там людина думає про вас. Імператриця, королева пентаклів. Дивіться, ви дружина цій людині чи хто? А, дивіться, тут по цим картам, на дні колоді вісімка пентаклів, тут по цим картам я можу сказати так.
А, думки про вас змішані у людини. А, змішані в якому контексті? Імператриця, королева Пентаклів – це, чому я говорю, що це одна і та ж сама особа? По-перше, вийшли дві карти разом. Імператриця – це а, вміщує в собі чотири королеви, чотири енергії, і також це старша сестра королеви Пентаклів. А, що я можу сказати? Що між вами щось відбулося або відбувається руйнування. Напевно, відбулося, тому що це третя карта, і потім пішло сонце, туз пентаклів і дьявол. І також ми бачимо сигніфікацію людини. Ще хотіла зазначити по сигніфікації цієї людини, яку ви загадали, це може бути інша жінка, з якою зараз відбувається якісь противостояння. Це теж може бути. Я ж не знаю, хто ви кому. Розумієте? Ви або постійна жінка впливова, ну тут більше йде дружина по імператриці, і або ви дружина когось, якщо ви тут в трикутниках перебуваєте. Тут, до речі, не показую трикутники, ну, мало ли. Ви просто на погляд цієї людини загаданої, ви жінка цінна, ви образ зрілої, ресурс, ресурсна, мати, дружина, яка дає тепло, турботу. Ця жінка, яка водночас і мати, і яскрава, і практична, і гарна, і вміє вибудовувати життя і стабільність. А по тузу, по тузу пентаклів людина хоче шансу після руйнації, тому що вежа нам показала, що тут щось зруйновано було між вами. Це якесь такі, знаєте, зруйновано колишнє уявлення про вас. Тобто ви ніби вибили ніжкою гарною ґрунт, якщо ви жіночка. Ну, тут більше жіноча енергія, до речі. Таке враження, що ви цій загаданій людині вибили а, ґрунт під, під, під ніг, і все, що а, вважалося стабільним, воно зламалося. І саме на вас концентрується такий аспект. Якщо ви чоловік, а, то перевертайте, будь ласочка. Ну, це жінка. Угу. Для вас. Для чоловіків я маю на увазі. Для а, жінок це про вас. Так?
Ну, ви холодна можете бути. Може бути тут іще інша жінка перебувати. Я просто не бачу в сигніфікації, що показується трикутник, але є такий аспект, що людина, по-перше, хоче з вами сексу, тому що тут дьявол вийшов. Ах, дуже сильне притяжіння у людині. Вона думає, це сильна пристрасть, притяжіння і, можливо, навіть залежність, спокуса. Не може людина вас забути. А, відчуття магнетизму таке, бажання. Знаєте, це коли вас розриває. Дуже сильне бажання, коли ви не можете нічого зробити з собою. І у вас людина бачить шанс. І сонечко тут вийшло. Тобто ви яскрава людина. Ви, ви та людина, яка надихаєте вашу загадану людину. Отакі були думки. Думки. До речі, дуже позитивні, я б сказала би. Ну, дьявол, є такі, знаєте, нотки.